Всім привіт! Розпочинаємо свій день з йоги. Зробимо активну ранкову практику на все тіло. Починаємо! Стаємо зручно, відчуваємо опору в ногах, відчуваємо стопами килимок, підтягнули живіт, підкрутили таз, забрали зайвий прогин в поясниці. Руки догори вдих, потягнулися догори, живіт підтягнутий, очі можна прикрити. Видих, опустили руки. Вдих, видих. І ще раз вдих, потягнулись догори, підборіддя трохи нахилене вперед. Лівою рукою беремося за праве зап'ястя і опускаємось вліво, легкий нахил. Грудна клітина відкрита. Вдих, центр, змінили руку. Видих, нахил. Повторюємо вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих, затримались тут. Витягуємо весь бік. Вдих, центр, видих в іншу сторону. Вдих, центр, опустили руки. Руки над колінними чашечками. Маківка тягнеться в одну сторону, вперед, куприк в іншу, вдих, прогин в поясниці, подивилися вверх, видих, округлили спину. І ще раз вдих, видих, вдих, видих, підборіддя до ключиці, вдих, видих, вдих, видих. Нейтральне положення спини, вдих, потягнулись догори. Вдих, руками тягнемося вверх, видих, легка скрутка в сторону. Стараємось скручуватися лише в грудному відділі. Наш таз залишається в незмінному положенні. Вдих, центр, видих, скрутка. І ще вдих, видих, вдих, видих, вдих. В одну сторону видих, вдих, видих. Руки догори, вдих, видих, тадасана. Опустили руки. Зробили маленький крок назад, опустили стопу на підйом. Вся нога активна, колінна чашечка підтягнута догори, руки догори, вдих. Живіт підтягнутий, витягуємось догори. Відчуваємо від пальців ніг до пальців рук, як наше тіло активне.
Вдих, видих, опустили руки, підтягнули стопу. І іншу стопу відвели назад на підйом. Колінну чашечку підтягнули догори, вся нога активна. Підтягнули руки вверх і все тіло в роботі відчуваємо від пальців ніг до пальців рук. Вдих, видих, опустили руки, підтягнули стопу. Руки догори, вдих. Присідаємо в позу стільчика, відводимо таз назад, стараємося коліна не завалювати вперед, відтягуємо таз. Вдих, піднялись, видих, опустились. Або навпаки. Видих, встали, вдих, присіли. Руки продовження корпусу, стараємось максимально високо підняти їх догори. Вдих, опустились. І ще два рази. Вверх, вниз, вверх. І на останній раз в позі стільчика затримались. Руки вище. Вдих, на видисі опускаємо руки, нахил. Коліна можуть бути зігнуті, живіт тягнеться до стегон. Відчуваємо, як витягується хребет, шия, голова звисають донизу. Слідкуємо за своїм диханням. Подивились вперед, руки переставили вперед, ноги назад, виходимо в собаку мордою вниз. Пальці рук широко розставлені, плечі розвернуті назовні, тріцепс опускається нижче, куприк тягнеться догори. Все тіло активне, шия, голова розслаблені. І тепер лівою рукою стараємось дотягнутися до правої щиколотки. Вдих, видих, поставили руку на місце і іншою рукою до іншої ноги. В динаміці вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Переходимо в планку. Можна з колін, Пальці рук широко розставлені, стопи на підйомах, живіт підтягнутий. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, кобра. Тримаємо себе м'язами спини, перевіряємо, якщо ми відриваємо руки від килимка, ми залишаємось в тому ж положенні. Видих, розслабились. Вдих, на видихі собака мордою вниз. Вдих. І на видихі лівою рукою за праву щиколотку в статиці затримались тут. Повернули руку на місце, іншою рукою дотягнулись до щиколотки, правою до лівої і затримались. Вдих, видих. Повернули руку, переходимо в планку. Вдих, видих, чатуранга. Собака мордою вверх, стопи на підйомах. Видих, собака мордою вниз. Коліна на килимок. Опускаємо сідниці на п'ятки, лоб на килимок. Руками беремося в замок за спиною і виходимо в позу зайця. Перекатуємось на маківку, відриваючи таз. І витягуємо руки вверх. М'яко повертаємо голову на лоб, опускаємо сідниці, руки, розводимо замок. Руки можна залишити біля стоп в позі дитини або витягнути їх вперед. Переводимо руки вперед, переходимо на 4 опори.
Підтягуємо праве коліно до грудей і стопу встановлюємо між рук. Витягнулись вверх і стараємося одною рукою взятися за лівою рукою за ліву щиколотку або пальці ніг і перевести туди праву руку. Зробити замочок і витягнути плечі, відчути, як витягується квадріцепс, розкривається грудна клітина. Важливо стояти не на коліні, а на частині, яка знаходиться вище колінної чашечки. М'яко відпускаємо одну руку, відпустили ноги. Руки вкладаємо в центр, стопа залишається назовні і ми витягуємо ногу. Можна використовувати блоки або взятися руками над колінною чашечкою. Згинаємося в тазу, спина рівна. Хто хоче, витягуємо руки вперед. Пальці ніг дивляться на вас, колінна чашечка підтягнута. М'яко зігнули передню ногу. Переводимо коліно до коліна на 4 опори. Підтягуємо ліве коліно до грудей і стопу між рук. Витягуємось вверх і правою рукою шукаємо праву щиколотку або підйом. Переводимо туди ліву, робимо замок і витягуємо плечі, розкривається грудна клітина. Можна прикрити очі, сконцентруватись на своїх відчуттях, робити видих в те місце, де відчуваєте зараз найбільше витяжіння. М'яко відпускаємо ногу і руки вкладаємо всередину, витягуючи передню ногу. Спина рівна.
Вдих, зігнули передню ногу, коліно до коліна. Сідаємо як зручно або схрещеними ногами, або на п'ятки. Долоня до долоні, руки в намасте. Можете прикрити очі і подякувати собі, своєму тілу за цю практику. Кому чому зараз хочеться подякувати. Подаруйте собі легку посмішку. Зробіть глибокий вдих і видих. Я вам щиро вдячна, що практикуєте зі мною. Бажаю вам вдалого дня і до зустрічі на моєму каналі.